Минув тиждень після чергового удару росіян по критичній інфраструктурі Житомира. Місто досі живе у режимі економії. І, за словами міського голови, такий режим з нами залишиться надовго.
Вони зупинятися не збираються. І от скажу, що останній ракетний удар по Хмельницькій області, по Рівненській, по Луцькій, ми вже так на межі фактично. Місто Житомир на межі, бо йде забезпечення в тому числі з цих областей. Тому ми повинні розраховувати на себе в першу чергу.
Ситуація з електроенергією у місті залишається критичною, тому вуличне освітлення поки не вмикатимуть. Електротранспорт надалі не виходитиме на лінії. На маршрутах в посиленому режимі працюють автобуси, як комунальні, так і приватні. Однак збільшувати їхню кількість більше немає чим. Та скоро до Житомира приїдуть ще два автобуси з Польщі.
Ну, ще два автобуси після 24-го ми очікуємо отримати, вони вже вийшли на Плоцьк з міста Малаги. Ми отримаємо от з Плоцька два автобуси міських, їх запустимо зразу на маршрути.
Залишити місто без електроенергії взагалі означає забрати і світло, і тепло, і воду. Тому, аби не допустити такої ситуації, Житомир планує закупити генератори високої потужності. Однак наразі їхні пошуки даються вкрай важко.
Коли ми шукали через МНСників генератори, ми знайшли тільки один в Полтаві 500 кВт потужності.
Та на місто потрібні генератори більшої потужності. Тому пошуки розширились на усю Європу. Сергій Сухомлин каже, купуватимемо там, де знайдемо. Однак зробити це необхідно впродовж місяця.
Сьогодні, якщо буде відключена електрична енергія, ми ще зможемо навіть вдома обігрітися там, ну, просто завдяки теплому одязі. Якщо це буде там грудень-січень місяць, то ми розморозимо систему і тоді вже буде набагато-багато складніше. Тому завдання на протязі максимуму 1,5 місяця підключити ці генератори для того, щоб забезпечити місто і теплом, і водою.
Попри складну ситуацію у місті, все ж розпочали опалювальний сезон. Міський голова каже, відкладати не могли, адже це також необхідний захід, який дозволить економити електроенергію.
Ми розуміємо, що при пониженні температури ми не зможемо економити, бо люди, в яких діти, хворі люди, все одно будуть включати в квартирах обігрівачі. Нам потрібно було швидше запустити опалення, щоб нагріти, прогріти квартири і тим самим зменшити використання електричної енергії на обігрів приміщень.
Кількість необхідних генераторів пропрацювали із усіма комунальними службами. В першу чергу ними хочуть забезпечити котельні.
У нас 10 котелень, Нам потрібно тільки десь генераторів по 500 кВт на ці котельні. Якщо брати квартальні котельні, у нас їх 34, ми не зможемо забезпечити, там потрібні генератори 150, в деяких 250 кВт. Ми не зможемо забезпечити, тому я вже не один раз казав, ще влітку казав про те, що в цьому році ми робили перепідключення котелень, щоб у разі чого мали можливість перепідключити на районні котельні. Тому більшість квартальних котелень у нас можна перепідключити. У нас є тільки три котельні, які ми не зможемо перепідключити. От на ці котельні квартальні ми також запланували закупку генераторів по 150 кВт.
Виділити на закупівлю генераторів планують до 65 мільйонів. Сюди також входять агрегати для об'єктів водоканалу.
На всі генератори на теплокомунерго, генератори на водоканал, перший, другий підйом, головна каналізаційна станція, очисні споруди, там генератори йдуть великої потужності, там по 800 кВт, приблизно такі.
Та навіть за допомогою генераторів забезпечити місто водою повністю неможливо. Водопостачання також подаватиметься почасово. Однак, за словами міського голови, доки поряд з нами залишається такий сусід, ми маємо навчитися жити у таких умовах. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.